Добрий день, шановні члени комісії та колеги. Представляю дипломну роботу на тему дослідження та програмна реалізація маршрутизації та вибору протоколу взаємодії між мікросервісами в розподілених системах з використанням генетичних алгоритмів. Роботу виконав студент групи К Н Т сто двадцять чотири М Максим Печерський, керівник Євгеній Гофман. Об'єкт дослідження – це процес взаємодії між мікросервісами в розподілених системах. Він включає механізм обміну даними, маршрутизації запитів і виборів протоколів комунікацій, таких як H T T P чи A M Q P. Предмет фокусується на методах і протоколах як REST, G R P C, а також брокерах повідомленнях, Kafka та RabbitMQ, з акцентом на їх оптимізацію за допомогою генетичних алгоритмів. Мета не тільки дослідити ефективність цих способів взаємодії, але й розробити програмне забезпечення для автоматичного вибору оптимі- оптимальної конфігурації комунікації на основі генетичних алгоритмів. Це, це дозволить системам працювати швидше, надійніше та економніше. На цьому слайді представлено постановку завдання дипломної роботи. Основна мета – оптимізація маршрутизації запитів та виборів протоколів, протоколів комунікації, наприклад, REST, G R P C, Kafka чи Rabbit, між мікросервісами в розподілених системах. Зменшити. Це дозволить зменшити затримки, підвищити пропуск. Це дозволить зменшити затримки, підвищити пропускну здатність, забезпечити надійність і знизити витрати на ресурси, особливо в динамічних умовах навантаження. Задача формулюється математично як максимальний фітнес функції, де H – це кодування конфігурації протоколів для каналів зв'язку в мережі. Функція враховує чотири ключові метрики: затримки, пропускну здатність, надійність та вартість, нормалі... нормалізовані та min-max для порівняння. Ваги омега дозволяють налаштовувати пріоритети залежно від сценарію, наприклад, більше акценту на latency для реального часу. Деталі в легенді. Фітнес обчислюється в класі протокол фітнес на основі даних з model крапка json файлу, який надається з клієнту, з агрегацією по найкоротших шляхах з використанням алгоритму D X три. Це забезпечує глобальну оптимізацію для, для складних топологій з десятьма-п'ятдесятьма сервісами. На цьому слайді огляд ключових методів оптимізації для зазначених алгоритмів та нейронних мереж. Таблиця порівнює їх за можливостями, складностями, гнучкостю та ключовими метриками. Далі скажемо про кроки, який робить модифікований генетичний метод Мігра. І перше – це ініціалізація популяції з кодуванням протоколів і фітнес-функцію з нормалізацією метрик для багатокритеріальної оцінки. І легенда пояснює ці компоненти.
Далі оператори, які виконуються, і оператори S A S-селекції для різноманітності, рівномірний кросовер і мутації шумом для еволюції, плюс критерії зупинки для ефективності. Це забезпечує адаптивність до динаміки мереж з похибкою на рівні п'яти відсотків. Цей слайд ілюструє структурну схему кластеру мікросервісів, типову топологію розподіленої системи з з'єднаними каналами зв'язку. До речі, це кластер, який є реальним проєктом, який зараз працює, на основі якого якраз бралися дані для подальших розрахунків роботи алгоритму. Дана таблиця повторює огляд, але з акцентом на практичні результати. Як видно, Мігра вирізняється високою адаптивністю та обробкою великих даних з найнижчим часом виконання на рівні дві секунди, дві з половиною секунди і похибкою п'ять відсотків. Базові методи, як K N N, простіші, але менш гнучкі для розподілених систем. Блок схема кластеру демонструє потік даних від вхідного запиту через балансувальник, далі на шлюз, який вже розподіляє запити між відповідними мікросервісами, з яких потім беруться дані. Усі метрики вони агрегуються у відповідних сервісах інфраструктури, як Prometheus, Loki, Jaeger і інших, де можна в дані потім побачити через Grafana, а також зібрати для відповідного відпрацювання алгоритму. Структурна схема програмного продукту відображає архітектуру на .NET вісім, клієнт-сервісною архітектуру з модулями DataLoader, Migra Engine і візуалізатор. Для реалізації ми порівняли мови R, C плюс плюс, Python, Java, C-Sharp. C-Sharp обрано за високу простоту синтаксису, продуктивність .NET, інтеграцію з Docker, Kubernetes та багатопотоковість і асинхронність Async Await. C-Sharp балансує швидкість і зручність з високою безпекою. Це ідеально для enterprise розподілених систем, як в нашому прикладі. Серед I D E Visual Studio, Rider, V S Code обрано Visual Studio за високу підтримку .NET, легкість інтеграції і простоту використання. На поточному слайді ми бачимо інтерфейс застосунку. Це веб-дашборд на Angular, через який можна завантажувати негенеровану, негенеровану модель із показниками, після чого система зробить відповідні розрахунки і представить їх у зручному для людини вигляді.
Перспективи вдосконалення. По-перше, гібридизація з L S T M для е, передбачення навантаженості Мігра, підвищення адаптивності в реальному часі, масштабування, е, розширення паралелізму е, на Kubernetes або інших платформах, розширення метрик, додавання безпеки, там шифрування та енергоспоживання з оновленою нормалізацією в протокол Fitness. Підсумовуючи, у ході роботи було проаналізовано оптимізацію маршрутизації та протоколів REST, G R P C, Kafka, RabbitMQ між мікросервісами, розроблено Мігра з протокол Fitness, інтеграцію з Dijkstra та гібридними е, операторами, реалізовано програмний продукт на .NET вісім з клієнт-серверною архітектурою, тестування на Docker симуляціях показало перевагу Мігра похибка на рівні п'яти відсотків та час виконання на рівні дві з половиною секунди. Перспективи гібридизації з L S T M, хмарними розширеннями та нові метрики. Дякую за увагу.